Наразі відомо про понад 20 загиблих. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. Ворог вдарив двома балістичними ракетами по центру Сум, по цивільній інфраструктурі. І от внаслідок терористичного обстрілу пошкоджені житлові та нежитлові будівлі, громадський транспорт. У місті розгортають штаб з ліквідації наслідків, розповів керівник Сумської ОВА Володимир Артюх.
В цей час знаходилось дуже багато людей на вулиці. Ворог розраховував досягти найбільше нанесення ураження людям по місту Суми. Наразі зараз надається допомога постраждалим. Всі служби працюють на місці події.
І на удар по Сумах відреагував президент Володимир Зеленський. Ворожі ракети вдарили по звичайній міській вулиці. І це в день, коли люди йдуть до церков. Вербна неділя – свято входу Господнього в Єрусалим. За попередніми даними йдеться про десятки загиблих та поранених мирних мешканців, написав голова держави у своїх соцмережах. Також президент закликав до жорсткої реакції світової спільноти, бо Росія хоче саме такого терору і затягує цю війну.